П'ятниця, 2 червня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Окупанти під Маріуполем підірвались на міні. Є загиблі. Нічна атака на Україну, постраждала 11-річна дитина. В небі над Росією помітили невідомі безпілотники. Цього разу одразу в 3 областях. Мене звуть Ірина Головко. Вітаю. Мінус 3. Окупанти підірвалися на міні на трасі Маріуполь-Донецьк. Пристрій спрацював неподалік Оленівки. Про це пише радник легітимного мера Петро Андрющенко. Наголошує, в тилу тепер не так безпечно, як вважали місцеві. Тріщини в стінах та купа сміття. Такий ремонт зробили окупанти в будинку на проспекті Нахімова, 100 у Маріуполі. Відео опублікував Петро Андрющенко. На ньому видно, що власниця квартири роботою будівельників не задоволена. Суцільні руїни та знищені будівлі. Так нині виглядає маріупольський мікрорайон Східний, що на лівобережжі. Окупанти зносять обстріляні багатоповерхівки, а вулиці закидані сміттям. Нагадаємо, нещодавно саме у Східному відкрили російський цирк «Шапіто». Масовна атака дронами та ракетами по Київщині. Є травмовані. 11-річна дитина поранена, чоловіка 68 років госпіталізовано до лікарні. Постраждали приватні будинки та автомобілі мирних. По столиці випустили 15 крилатих ракет та 21 безпілотник. Усі було збито, повідомили в повітряних силах ЗСУ.
Близько 3-ї години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х-101, Х-555, випущеними стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС з Каспію.
Окупанти готують провокацію в Криму. Вони завезли на територію заводу «Кримський титан» вибухівку і мінують територію. Ймовірний вибух спричинив викид в атмосферу тисячі тонн отруйних речовин та призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Про це заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Так можуть постраждати мешканці Криму і, як мінімум, ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор Росія.
Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту. Україна не допустить чергового екологічного шантажу.
У селі Нова Таволжанка під Щебекіно замайорів флаг Легіону Свободи Росії. Про це повідомили самі добровольці, а це фрагмент боїв за селище. Подивіться. Також у Легіоні показали роботу артилерії у Гайворонському районі. Там добровольці знищили забезпечення та особовий склад військ РФ, вивели з ладу кілька одиниць техніки. Путінські війська розбігаються посадками і житловими будинками.
Невідомі дрони атакували Росію, про це повідомляють телеграм-канали. Так було помічено пташки у Калужській області, в результаті чого відбувся вибух. Уламки помітили і у Смоленському районі, було атаковано об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Безпілотники збили і під Курськом. Подивіться, як це було.
Влетел прям в дверь. Вот, ну да, смотри. В дверь. Именно в дверь вошел.
Місце невимовного болю. Нацбанк випустить пам'ятну медаль про Маріупольський драмтеатр на тлі, що символізує вибух авіабомби під прицілом будівля театру, а поруч напис російською «Діти». А з іншої сторони зображено неканонічний образ Богородиці. Придбати її можна буде вже з наступного тижня в інтернет-магазині Нацбанку або у банках-дистриб'юторах. Також в Україні вже є монета, яка присвячена українським дітям, народженим в Україні. Її можна придбати у двох варіантах – виготовлену зі срібла або нейзильберу. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Гарних всім вихідних, тихої ночі, побачимось!